І замовник Євген у нас, як ви вже здогадалися, з міста Мелітополь, яке зараз знаходиться під окупацією. Компанія, яка його везла, відмовляється допомагати, відмовляється щось робити. Люди взагалі залишалися сам на сам з цими проблемами. Просто ось вам телефон, ось вам авто, далі робіть, що хочете, ми вмиваємо руки і це все. Вітаю, друзі! З вами знову Олександр Метолиді з Харкова. У нас сьогодні на календарі 12 вересня 2022 року. Зустрічаємо черговий автовоз з авто із США. Сьогодні у нас два відео. І так, відео друге. Головні питання цього відео. Очікування більш 7 місяців. І ось результат. Замовник в окупації, авто в Штатах, а ми в Харкові. Що робити у цьому випадку? І які складнощі, які проблеми виникають не тільки у наших замовників, а у багатьох інших, як ми допомагаємо нашим замовникам, як ми боремося з цими складнощами і як ми можемо у який спосіб допомогти іншим замовникам, хто теж звертається до нас про допомогу, або не звертається, бо не знає, куди звертатися, що ми можемо зробити. Все це у цьому відео. Ну що, поїхали! І так, друзі, це відео буде присвячено ось такий Audi A4. Вона у нас ще на другому поверсі автовозу, але зараз вже будемо розвантажувати і все вам покажемо. Це в нас 2012 модельний, чистий 2011 рік виготовлення, двохлітровий двигун, повний привід, 106 108 міль на одометрі на цьому авто. Там у нас задній удар, і придбано було це авто за 3050 доларів. І це в нас проєкт 1951, Євгеній, місто Мелітополь. Ну що, друзі, Для тих, хто дивиться нас постійно, нагадую, що це вже у нас сьогодні ми знімаємо друге відео. Перше ми знімаємо з... У нас водій автовозу якраз був в кадрі. Знімали ось з цим Ford Explorer. Зараз будемо його якраз розвантажувати і дознімати відео. Друге відео у нас якраз з цими Audi. І ці авто, які були придбані безпосередньо напередодні початку війни. Тобто ця Audi була придбана 15 лютого 2022 року. І замовник Євген у нас, як ви вже здогадалися, з міста Мелітополь, яке зараз знаходиться під окупацією. Завдання, яке поставив замовник перед нами, було, що треба придбати, ну, просто мріяв безпосередньо про цю модель, про Audi, про повний привід. Грошей не дуже забагато, але от все, що є, ось треба якось вкласти це в бюджет. Якось вкластись в бюджет, і різні варіанти розглядали і зупинилися безпосередньо на цьому лоті. Ну, все добре, все чудово. Вже довго, досить довго шукали, щоб і лот був пристойний, і щоб вкластися в бюджет, і таке інше. Ну, нарешті-решт, 15 лютого змогли напередодні війни за трошки більше ніж за тиждень придбати це авто. Сьогодні у нас, нагадую, 12 вересня, тобто авто добиралося до Харкова трохи менше 7 місяців. І ось, замовника в Харкові нема, він в окупації, а все робиться. Автовоз зустрічається, все, що треба по логістиці, робиться. Авто розмитнено, авто доставлено в Харків, сьогодні буде доставлено на СТО, тобто все, що необхідно, робиться наперекор усім складнощам, усім перебігам долі, те, що замовник в окупації не грає ніякої ролі. І сподіваюся, тими темпами, якими ВСУ на цей час жене ворогів до кордону з РФ, будемо сподіватися, що у той час, коли безпосередньо це авто Audi зараз в мене десь там на другому плані, коли ми його відновимо, відремонтуємо, що на цей час вже Мелітополь буде знов підконтрольним Україні, і замовник зможе без перешкод приїхати до Харкова і забрати власне авто. От вам і відповідь на те, що Ми у Харкові, замовник в окупації, авто було спочатку в Штатах, і що з цим взагалі робити? Далі. Відповідь на питання. Які сложності, які складнощі виникають у наших замовників? Хто до нас звертається? Ну, наші замовники, звісно, ми самі все робимо. Замовники, які придбали авто в інших компаніях, як ми можемо їм допомогти і з якими питаннями вони до нас звертаються. Я знімав віддільне відео, окреме відео по цій темі. Будемо вам, якщо хтось ще не бачив, то, будь ласка, подивіться, воно вже, я думаю, буде на каналі на цей час. Олександр, будь ласка, допоможіть. Ми замовили там-та, там-та, і нас полишили сам на сам з нашою проблемою. В усіх цих портах є можливість вам допомогти. І так, друзі, поки у нас іде розвантажування інших авто, бачите, вже перший поверх майже повністю розвантажили, одне авто залишилось, і вже навіть і з другого зняли. А що вже? Форд у нас благополучно поїхав на СТО, наш Експлорер разом з заказчиками. Не витримала душа поета. Він казав, що не поїде на СТО, да, бо сьогодні там дійсно робити нічого, але все ж таки людина <laughs> не втрималась і вирішила поїхати. Добре, це тільки за. І так, поки у нас іде розвантажування, відповім на третє наше запитання цього відео – це про якісь проблеми, про якісь трабли, про складнощі, з чим стикаються наші замовники, інші замовники, замовники інших компаній та таке інше. І так, наші замовники, вони про ці складнощі та проблеми, та труднощі, та усе інше, вони, звісно, знають, але їх вирішуємо ми. В інших компаніях ще ми стискались, що люди до нас пишуть, телефонують, зв'язуються у соцмережах, у Ютубі, таке інше, з такими питаннями. Олександр, в нас авто застрягло в Клайпеді, в Бремерхафені, в Поті, в Гдині, Грузія, Польща, Німеччина. Олександр, ті компанії, через кого ми везли, кажуть, ось авто приїхало в порт в іншу державу, ось вам телефон там якогось митного брокера у цій державі, зв'язуйтесь з ним, да, вони там навіть даже російськомовні, україномовні, будь ласка, з ними зв'язуйтесь, ось це далі все через них. Ми що могли зробили, далі ми вже не в змозі.
щось робити, розмитнюйте, доставляєте, робить транзити, таке інше. І люди часто розгублені, люди часто в шоці, бо нерідкі випадки, коли щось не проплачено за ці авто. Коли якісь логістичні компанії взяли гроші, але авто такі і не були остаточно проплачені з морськими лініями. Були випадки, коли губилися документи, були випадки, коли взагалі логісти, які повинні були доводити все це до логічного завершення, це не робили. І люди, ну, взагалі залишалися сам на сам з цими проблемами. Просто ось вам телефон, ось вам авто, далі робіть, що хочете, ми вмиваємо руки, і це все. Наша справа закінчилась, ми свої гроші взяли, і далі нас це не стосується. І ці випадки, вони не поодинокі. І майже кожного тижня я отримую такі дзвінки або повідомлення: Олександр, можете допомогти, що нам робити? Тому, друзі, хто хоче телефонувати до нас, будь ласка, телефонуйте. Хто хоче, хто має якісь питання, ми можемо залишити тут, прямо в цьому відео, телефон Станіслава, буде на екрані, буде в підписі під цим відео. Ця людина, по-перше, ми довіряємо цій людині. По-друге, ця людина вже перевірена роками співпраці. Ми знаємо, що нікуди авто ні наших замовників, ні щось інше, воно нікуди не дінеться. Ось що головне. Щодо тарифів, друзі, дзвонить по кожному місту, по кожному порту, по кожній авто, як сьогодні. Explorer, звісно, була доставка трошки дорожча, Audi трошки дешевша, таке інше, тому не буду називати ніяких цін, дзвоніть, узнавайте. Но головне це не ціни, головне це якісь складнощі. І зараз ось у нас вже залишилось не так багато авто, які треба забирати з інших портів. І майже по всіх них є складнощі, майже по всіх. Десь документальні, десь фінансові, десь щось. І ці всі складнощі, вони вирішуються. Що це саме головне, а не просто людей кидають на призволяще. І так, підводимо підсумок. Якщо вам потрібна допомога у Клайпеді, у Гдині, Польща, у Бремерхафені, Німеччина, у Поті, Грузія, будь ласка, дзвоніть Станіславу, і якщо людина зможе, вона вам допоможе, якщо ні, то хоча б проконсультує по вашому випадку, а що саме можна зробити безпосередньо у цій ситуації. Ну, якось так. Все. Головне все розповів, головне все відповів на всі питання. І зараз будемо вже розвантажувати ці Форд знимуть, потім вже буде і наша Audi, і їдемо на СТО.
Це саме по нашому проханню Андрій поставив авто посередині двору, але щоб ми могли познімати для вас. Дякуємо, пан Андрій. Так, ну що, зараз знімемо на телефон, а потім все для вас покажемо на камеру. Ну що, друзі, вже у нас Audi безпосередньо згрузили додолу. І що в нас є? Це у нас, нагадую, 2012 модельний чистий 2011 рік виготовлення. Це у нас S-Line. Ну що, пішли зразу дивитися по ушкодженням. І так, по передньому бамперу є невеличкі ушкодження по низу. Сподіваюсь, це все відреставрується, і бампер у нас трошки стоїть не на своєму місці, його чимось зірвало. Ну, це вже будемо потім розбиратися. По фарах, ну, будемо сподіватися, що вона жива, що вона не ушкоджена. Все у нас начебто в нормі. Скло ціле, капот. Є якісь коцки на капоті. Так, ось коцки є, але то вже замовник сам вирішить, чи треба його перефарбовувати чи ні. Люк, все добре у нас. По безпеці. Що ми маємо по безпеці? Все у нас ціле. Ось, дивіться, друзі. Все у нас ціло по безпеці, шкіряний салон. Трошки у нас якогось гівна, лайна, чогось, не знаю, коли, кофе чи що щось у нас залито по центральній консолі, але це все доведеться до ладу. Ось у нас витяг вологи, дзеркало на полу лежить. Не знаю, для чого його знімали, але воно все там лежить. Так. Далі. Ключі ось безпосередньо у нас у авто. Задній бампер, ну він, звісно, пошкоджений, але будемо сподіватися, що може щось з нього і візьмуть безпосередньо парктроники та проводка, то може бути стати у нагоді. А так, вполне пристойне авто. Якісь невеличкі пошкодження на задніх дверях. Двері зачиняються взагалі чудово. Так, трошки є царапини на крилах. Ну і, звісно, задня частина. Кришка багажника під заміну, задня полиця під заміну.
Це все, ну не знаю, або міняти, або вирихтовувати, це вже будемо дивитися на СТО. Сподіваюся, що чверти та задні крила міняти не прийдеться. Підсилювач бампера, звісно, під заміну, задній бампер під заміну. Що радує, що в нас, якщо я не помиляюсь, цілий глушник. Він відломаний, ну то вже велика радість, і в нас ціла ходова. Ну а так, загалом вам по авто показали, що це в нас S-Line. Це в нас дуже прикольна машинка. Ну що, головне вам на сьогодні показали. Зараз чекаємо на евакуатор і видвигаємось на СТО. У нас вже навіть і камера сідає, вже друге відео дописуємо за сьогодні. У нас стоїть наш евакуатор червоненький. І зараз будемо вантажити Audi на евакуатор. Ну, якщо не вистачить камери, будемо тоді записувати на телефон. Ну там буде як буде. Знизу у нас все-все добре. Ну що, у нас вже завантаження та евакуатор майже завершено. І перед тим, як повністю завершити сьогоднішнє відео, хочу вам нагадати, що в нас два YouTube канали. На головному, на основному автопроєкті викладаємо все, що стосується авто з Сполучених Штатів Америки та електроавто з Китаю. Де ми зараз запустили цей проєкт, і так що, кого це цікавить, будь ласка, звертайтеся і допоможемо. По авто з США зараз ціни в Штатах впали і впали дуже конкретно, так що є змога придбати ці авто набагато дешевше, аніж до початку війни. Для кого це актуально, то, будь ласка, теж звертайтеся, допоможемо. По електромобілях з Китаю це, ну, вважаю, що на сьогодні це саме перспективна, саме цікавий напрямок, да, і він буде тільки розвиватися, і цих авто буде в Україні продаватися з кожним днем все більш, більше, більше. Що ще? По другому нашому каналу, це Олександр Метоліді, так він називається, там публікується все, що має відношення до військових дій, до волонтерських дій, до подій у Харкові, те, що ми знімаємо відео. Все це і викладається, що можливо викладати, буде викладатись безпосередньо на тому каналі.
Те, що ми робимо, що стосується допомоги військовим, знов таки, те, що можна викладати, да, все викладається на другому нашому каналі. Ну, головне вам все сказав, відповіді на всі питання дав. Як завжди, лайки. Кому сподобалось, дизлайки, кому не сподобалось, сподіваюсь, будуть одні лайки, або їх буде переважна більшість. Підписка обов'язково і на цей канал, і на наш другий канал. Не забувайте підписуватись, не забувайте переходити по ссылках, по посиланням, не забувайте натискати на дзвіночок. Ну, якось так. І да. Далі, що стосується наших каналів у соцмережах, це і навіть в месенджерах, якщо буде точніше, це Viber та Telegram. В нас два канали, що присвячені авто США, і зараз ми запускаємо ще два канали, це Viber, Telegram, що буде присвячений електромобілям з Китаю. Так що, будь ласка, переходьте по посиланням у підписи і звертайтеся, кому цікаво, підписуйтеся. Все. На сьогодні у нас з вами відео скінчено, завершено, авто їде на СТО, а ми йдемо радувати власника, бо ви розумієте, що власник у нас з тої сторони межі фронту, і будемо по інтернету, по вайберу радувати його приємними звістками. Ну і чекати на нашу спільну перемогу. Все буде Україна!
Ну все, это, сидит и красит.